Всім привіт, друзі! З вами знову я, Emerald Games, і сьогодні я вам розповім, як встановити тлаунчер, ну, і лаунчер для Майнкрафта, і це безкоштовно. Але всі це знімали на старих комп'ютерах, наприклад, на Windows 7, я не знаю. Я в основному бачив на Windows 7, але зараз я вам розповім, як скачати оцей тлаунчер на Windows 10, ну або 11, ну, у мене Windows 10. Але там просто, там, ну, я не знаю, я б не сказав, що прям це однакове, але коли заполучу там Windows 11, то і зніму про як скачати на Windows 11. Коротше, вписуємо в Google тлаунчер. От, вас на такий сайт перекине, ось офіційні. Коротше, оці офіційні версії від Alpha Snapshot. Тут можна навіть снапшоти. Я не знав, що тут можна снапшоти вибирати. Так, коротше, там можна все зробити. Коротше, тут навіть є для телефонів, але то не Bedrock, а там просто моди, там різні все таке. Але нам потрібно для ПК. А якщо що, тут можна вибрати всі-всі версії, окрім бети. Коротше. І чого воно не скачується? А, скачати лаунчер. Так, чого в мене не російською? Українська. Завантажити лаунчер, лаунчер для Windows, тут є для Linux і для Mac OS, ну, але Windows нам потрібен. Тут є бета навіть, але тут можна подивитися усі версії. Але от все. У нас цей файл завантажується. Так. Коротше, от завантажується. Все, завантажився. Відкриваємо його.
Так, у нас яка загрузка? От. Тео Setup. Так. Якщо що, пробачте, що в мене на французькому тут все, коротше. Це продовжити. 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 Завжди продовжити, коротше. Тут буде завантажуватися. Продовжити. Продовжити. І у нас от таке вікно должне вилізти. Воно буде завантажуватися. То я не знаю, що. Я не знаю, в мене, по-моєму, воно не буде завантажуватися, воно зразу відкриється, тому що в мене вже він скачаний. Але там, якщо буде загрузка там довга, чи все таке, там буде там 185 МБ буде скачуватися, то ви не безпокойтесь, просто чекайте. Це десь 15 хвилин триває, але я не знаю. У мене наче комп'ютер не такий уж і мощний, але він за десь, напевно, за 2 хвилини. І все. Він у нас скачався, все тут. Якщо що, якщо що, на 1.16.5 воно хорошо працює. І завжди вибирайте Optifine. Ні, ну якщо ви там CurseForge скачаєте, і ви можете скачати моди, ну, то. Але в мене CurseForge не скачався, я не знаю, в мене якийсь. І у вас це буде. Це буде вилізати у вас часто на комп'ютері. Пробачте, але це мінус, того що. Яка нафіг опера? Яка нафіг опера? Яка нафіг опера? Яка нафіг опера? Яка нафіг опера?
Коротше, тут ви можете вибирати версії, але спочатку ви напишете свій нікнейм. Коротше, якщо я вам допоміг, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Emerald Games. Всім до побачення.